Поту, потужний.
Потужний.
Темно-коричневий колір. Ось така от шоколадочка у нас. Отже, також. <laughs> Датчик. Шоколадний, чоколате. Сьогодні ми не будемо показувати, як додавати хаб, але покажемо це завтра. <laughs> Дуже гарне селфі вийшло. Дякуємо вам, компанія ай ті ві. У нас конкурс, як ми обіцяли. Що?
Що там за срач там?
Де? О!
В даному конкурсі, а не конкурсу.
Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас потужний огляд новинок охорони сигналізації U-Prox. Поїхали. О! Стоп, забув сказати найголовніше. Сьогодні ми анонсуємо розіграш стартового комплекту охорони сигналізації U-Prox з найостаннішим хабом. Умови та деталі розіграшу будуть анонсовані в кінці відео. Компанія ай ті ві випустила у свою лінійку охоронної сигналізації декілька нових пристроїв. Це у нас новий датчик на відкриття дверей, новий хаб і датчик руху з фотофіксацією. І зараз ми детально поговоримо про кожен продукт. Перший продукт у нас це у нас датчик відкриття дверей. Він у нас називається U-Prox ві ді ес плюс. Перша версія у нас називалась просто ві ді ес. Що значить плюс? Плюс це значить, що в цей датчик додали акселерометр, тобто датчик положення. Тепер ви можете використовувати даний датчик і встановлювати його на металопластикові вікна. Тобто, якщо у вас відкрите вікно і ви хочете, щоб у вас був об'єкт на провітрюванні, і при цьому ще була охорона, будь ласка, використовуйте даний датчик. У нас він випускається в трьох кольорах. Стандартний білий колір, як і раніше у нас був датчик ві ді ес звичайний в білому кольорі. У нас є чорний датчик чорного кольору. Ось можемо побачити у картинці. І з'явився у нас також третій колір, ось такий от коричневий, такий більш шоколадний, чоколате, який підходить до інтер'єру, де присутні коричневі елементи, там вікна, рами вікон, двері, дуже гармонійно вписується у дизайн. Але ще раз наголошую, що основна перевага цього датчику, який би він не мав колір, це те, що він має вбудований акселерометр, що допоможе при зміні положення вашого вікна або металопластикової двері зробити спрацювання за нахилом, тобто при зміні положення, що допоможе вам виявити вторгнення в ваше приміщення. Давайте ж переглянемо, що входить у нас в комплектацію. Це у нас стандартна комплектація всіх датчиків. Іде у нас магніт додатковий, інструкція в комплекті. У нас іде ось такий от двосторонній скотч для того, щоб можна було перед монтажем зафіксувати, подивитися, як виглядає у нас датчик, і щоб легше було його встановлювати. На самому датчику теж є у нас Двосторонній скотч. Також в комплекті у нас йде ось така от гумова прокладка. А що це означає? А це означає, що наш датчик має ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири, що дозволяє його встановлювати не в приміщенні. Тобто ви можете його встановлювати навіть на вулиці. І він буде витримувати різні погодні умови. Також у нас в комплекті йде ось такий от додатковий дріт. Він йде у нас для підключення зовнішнього датчику на відкриття. Але тут цікаво, що тут іде три дроти. Якщо, наприклад, у вас є система ролет, яка потребує додаткового живлення від зовнішнього пристрою на свій стан, то даний датчик може дати вам таку інформацію. І також у нас додатково йде ще пакетик з елементами, які допоможуть нам закріпити датчик на необхідній поверхні. Це у нас комплект монтажних саморізів. Далі у нас на огляді це у нас датчик руху з фотофіксацією. Це новинка від U-Prox, він називається U-Prox PIR Cam White. Він також є доступний і у чорному кольорі. Бачимо, така гарна у нас коробка з ку ар-кодом на інструкцію. Давайте ж переглянемо, як він виглядає. Ось такий от чудовий вигляд. Знімаємо це все. Ось візуально бачимо, як він виглядає. У нас тут по стандарту йде кронштейн з можливістю встановлення на бік датчика. Ось так виглядає увімкнення його, ось тут кнопка увімкнення, ку ар-код з назвою, все як потрібно. У нас на борту є вбудована камера, вспишка для того, щоб зафіксувати зображення в темну пору року, і індикація, звичайно, стандартна, як присутня на всіх датчиках руху з фотофіксацією. Трохи про технічні характеристики. Даний датчик у нас має кут огляду вісімдесят вісім градусів. Також даний датчик може відстежити ціль, виявити її на відстані до дванадцяти метрів. Також даний датчик має нечутливість до тварин масою до двадцяти кілограмів. Також даний датчик може працювати на відстані до чотирьох тисяч вісімсот метрів на відкритій площі. Хотів наголосити на важливому уточненні. Даний датчик у денну пору доби у нас може зафіксувати рух та передати гарне фото у чіткій якості до дванадцяти метрів, а у темну пору доби до восьми метрів. Будьте уважні, це дуже важливо. Якість фото даного датчику це у нас шістсот сорок на чотириста вісімдесят. І швидкість передачі фото в середній якості з даного датчика у нас займе всього до дев'яти секунд. Також не забуваємо, що для правильної роботи імунітету встановлюємо датчик на висоту два і чотири метри від центру лінзи. Не забуваємо про це, будьте уважні. А зараз трошки про комплектацію даного датчика. Як зазвичай у нас іде в комплекті кронштейн настінний, щоб змонтувати на стіну. Дуже зручний, до речі, для монтажу. Невеличкий монтажний комплект, як і у всіх датчиках. І йде інструкція по налаштуванню та установці, як по стандарту всіх пристроях від компанії U-Prox. Ну що ж, переходимо до наступного пристрою, це у нас хаб. Тільки що хвилину назад ми бачили, я вам презентував новий датчик з фотоверифікацією, але у нас, на жаль, не було хаба, який підтримував цю функцію. Тому Компанія ай ті ві випустила у свою лінійку U-Prox сигналізацій нові два хаби. Це у нас хаб U-Prox M P X L та L E. Вони мають незначну відмінність. Це те, що один має у нас на борту Ethernet, а в другого його немає. Давайте переглянемо, чим у нас зазвичай комплектується даний хаб. У нас іде монтажний комплект, як зазвичай. У нас блок живлення йде на дванадцять вольт. І сам хаб та інструкція в комплекті. Ось така от гарна інструкція. Зараз давайте переглянемо, як у нас виглядає блок живлення. Блок живлення у нас ось такий, з довгим дротом, що більш ніж достатньо, щоб підключитись до найближчої розетки. Та можемо побачити ось сам хаб. Зовнішній вигляд майже не змінився, такий як був і в минулих версіях U-Prox. Бачимо, у нас таке же кріплення кронштейну. Бачимо, у нас ось тут підключення йде саме блоку живлення, підключення двох сім-карт ми можемо підключити, але у нас, на жаль, немає Ethernet. Версія L не підтримує Ethernet. M P X L E підтримує всі чотири канали зв'язку, тобто дві сім-карти, Wi-Fi і Ethernet модуль. Максимальна кількість, яку підтримує даний хаб, це у нас п'ятсот пристроїв. Але він трошки у нас поділяється на групи категорії. Тобто ви не можете взяти, наприклад, п'ятсот брелоків і під'єднати до даного хабу тільки п'ятсот брелоків. Тому трошки детальніше. По-перше, даний хаб підтримує тридцять груп у нас, двісті п'ятдесят бездротових зон, двісті п'ятдесят брелоків, тридцять клавіатур, сто п'ятдесят виходів та вісім радіоретрансляторів. Даний хаб у нас має чотири канали зв'язку, це у версії L E, тобто у нас присутній Ethernet, Wi-Fi і дві сім-карти. Wi-Fi частота, на якій він працює, це два і чотири гігагерца. Ethernet у нас працює до ста мегабіт на секунду в даному хабі. Стандарт зв'язку, який він підтримує через сім-карти, у нас два джі, три джі та ел ті і. Ось такі от супер класні характеристики. І також хочу наголосити на тому, що передача сигналу між хабами і датчиками, як і у всіх пристроях від компанії U-Prox, дорівнює чотири тисячі вісімсот метрів. Ну що ж, переходимо до фінальної частини. Ми будемо додавати наші нові пристрої до додатку, подивимося, який у нас з'явився новий функціонал, і побачимо якість фото з даного датчика. Сьогодні ми не будемо вам показувати, як додавати хаб у мобільний додаток. Це у нас є у минулих відео, тому перейдемо до демонстрації роботи наших пристроїв. Ну що ж, перший датчик, який ми будемо додавати, це у нас U-Prox W D C Plus. Натискаємо в додатку «Додати». Нам в додатку каже, що нам потрібно його увімкнути. Ми його вмикаємо. І все. Бачимо, що датчик за лічені секунди у нас швидко додався. Так, давайте його назвемо вікно. Що це датчик у нас встановлений на вікні. Зберегти і готово.
Бачимо по налаштуванням, що у нас є налаштування тамперу, ми його можемо увімкнути або вимкнути. Можемо налаштувати, що якщо у нас датчик втратить зв'язок з нашим хабом, то хаб нам сповістить про те, що у нас буде тривога по цій події. Світлодіодна індикація у нас, яка у нас знаходиться спереду датчика, да, якщо ми бачимо на розмикання, коли ми робимо спрацювання або на положення акселерометра, то якщо нам вона заважає, ми можемо її вимкнути. Режим роботи виходу живлення – це те, що я казав ще на початку про підключення до спеціалізованих контролерів ролет. Це нам зараз необхідно. І самі налаштування нашої зони по самому датчику. Перша зона у нас, ми бачимо, він ділить її на те, що це у нас сам магнітоконтакт, тобто саме розмикання. І друга зона – це у нас сам нахил, тобто спрацювання самого акселерометра. Ну, ми можемо його змінити на зовнішній, наприклад, там датчик, як нам буде зручно. Бачимо, що у нас є встановлення, можемо тип датчика виставити, який нам необхідно, що це буде затримкою у нас спрацювання, без затримки відразу, що це у нас там коридор, внутрішня зона, двадцятичотиригодинникова зона, або просто можемо його відключити, якщо у нас датчик вийшов з ладу, або нам не потрібно отримувати якийсь час сповіщення з даного пристрою. Саме цікаве, що тут є класна функція, це кут нахилу. Ми його можемо виставляти так, як нам потрібно. Бачимо градацію у нас іде п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять градусів. Тобто, на скільки градусів у нас буде відхилення, зміна кута, там, наприклад, на п'ять градусів, і тоді у нас датчик спрацює, незалежності від того, чи у нас буде встановлений магніт. Тобто це у нас окремий функціонал даного пристрою. В принципі, по датчику у нас все. І давайте тепер переглянемо, як додається датчик руху. Натискаємо «Додати». Давайте його відчинимо. Ось тут у нас є кнопка увімкнення, вмикаємо його та чекаємо реєстрацію. Все, бачимо, датчик у нас пройшов реєстрацію. Не забуваємо, що його правильне положення установки ось в такому вигляді, не ось такому, як багато хто у нас запитує, <laughs> каже, що ось так потрібно встановлювати. Його потрібно встановлювати ось таким чином. І так, що ми бачимо по налаштуваннях? Те ж саме назва, можемо його назвати, наприклад, там коридор. Те ж саме по налаштуванням, майже ідентичні функції є відключити тампер, тобто спрацювання при відриві датчика з свого кріплення, або якщо, може, хтось захоче його збити якимось стороннім предметом. Можемо назначати в групи, в які він буде у нас знаходитися. У нас зараз створена одна група. Світлова індикація, ми її можемо відключити, щоб вона, наприклад, може дратуватиме у нас у вечірню пору доби. Можемо виставляти чутливість.
У нас зараз стоїть тут середня. Цього більш ніж достатньо для того, щоб у нас коректно працював імунітет на тварин і він коректно реагував на людину. Сповіщення про ме-, температурні межі – це у нас окремий функціонал, тобто можна налаштувати, щоб датчик повідомляв нас, що в нашому приміщенні, наприклад, там піднялась температура або вона стала менша. Встановлення – це у нас мається на увазі постановка під охорону, та як і в цьому датчику ми можемо тип зони налаштувати, що це у нас буде затримка, чи двадцятичотирьохчасова зона пос-, постійна, чи внутрішня зо-, зона, налаштовувати так, як вам зручно. Постановка з порушеним датчиком. Що це значить? Наприклад, якщо ви ще знаходитесь в приміщенні, да, датчик вас бачить, ви ставите на охорону і у вас пішов відлік на затримку на постановку, то система дасть вам змогу поставити об'єкт під охорону. Розмір фото. Ми можемо змінювати якість фотопередачі. У нас є можливість зробити фото на двісті сорок на сто сімдесят шість, триста двадцять на двісті сорок і шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Чим менша якість фото, тим швидше вони прийдуть нам у мобільний додаток. Тобто, якщо у нас буде стояти шістсот сорок на чотириста вісімдесят, у нас приблизно це займе дев'ять-десять секунд. Якщо у нас буде триста двадцять на двісті сорок, це до дев'яти секунд, в залежності від якості сигналу. двісті сорок на сто сімдесят шість, це ще швидше буде у нас приходити фото. І також буде суперфункція, вона зараз доробляється, це примусове отримання фотосповіщення. Тобто ви зайдете просто в додаток, натиснете кнопку і отримаєте просто фото в реальному часі. Не потрібно, щоб датчик спрацьовував на тривогу. Ну що ж, перейдемо до тестування наших пристроїв, перевіримо якість фото на датчику з фотоверифікацією та перевіримо, як працює акселерометр у датчику ві ді ес плюс. Що нам потрібно для цього зробити? По-перше, нам потрібно перейти в додаток U-Prox Home і поставити об'єкт під охорону. Ставимо, чекаємо. І тепер давайте зробимо селфі. Так, бачимо, у нас датчик спрацював в додатку. І давайте ж переглянемо, яке у нас вийшло фото. Бачимо, що група один, тривога в коридорі, як у нас датчик називається. І глянемо на фото давайте. Да, яка в нас гарна якість, можете самі в цьому впевнитись. Для камери, яка знімає шістсот сорок на чотириста вісімдесят, більш ніж достатньо. І бачимо, що швидкість передачі самого фото на мобільний додаток через хаб у нас дуже швидко відбувається. Можемо зберегти дану фотку в систему, якщо нам потрібно. Ось ще одне було спрацювання датчику. Давайте його трошки в сторону, щоб не заважав. Результат дуже гарний і шикарний, я навіть сказав. Наступний датчик у нас об'єкт. Зараз ще залишається під охороною. Це ві ді ес плюс. Просто беремо ось просто з місця. От магніт в мене в стороні. Просто беру його, ось піднімаю.
І все, у мене тривога. Спрацювання по акселерометру. Тобто ми змінили положення датчика. Ось ми його поклали на місце. Давайте трошки зачекаємо. Да, ось можемо побачити, що група один тривога, зона два. Зона два — це у нас акселерометр, тобто датчик положення. І можемо ще раз переглянути, як це працює. Оп, ми просто підняли і отримали сповіщення, що у нас було спрацювання. І що, от, наприклад, у нас датчик зараз в своєму стандартному положенні, що у нас група один, зона два, вона відновлена, тобто датчик у нас знаходиться в нормальному стані. На цьому по тестуванню все. Переходимо до висновків. Шановні, ми сьогодні побачили класні новинки від компанії ай ті ві, тобто нові елементи охоронної системи U-Prox. Це у нас датчик відкриття з положенням та датчик з фотоверифікацією. Ми могли побачити якість фото з даного датчика, що він чудово працює, швидко передає фото, і могли побачити, як у нас гарно і коректно працює акселерометр в даному новому пристрої. Також хотіли наголосити, що хаби версії ем пе вже не будуть випускатися. На їхню заміну у нас прийдуть хаби ем пе ікс ел та ем пе ікс ел і. А тепер перейдемо до найцікавішого. У нас конкурс, як ми і обіцяли. У даному конкурсі у нас розіграш стартового комплекту охорони сигналізації U-Prox вже з новим хабом на борту. Які ж умови даного розіграшу? По-перше, вам потрібно підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, а по-третє, залишити коментар під даним відео та напишіть, які нові пристрої у лінійці охорони сигналізації U-Prox ви хочете побачити, та який новий функціонал ви хочете побачити у даній системі. Розіграш даного стартового комплекту ми проведемо на початку травня, так що будьте дуже уважні, слідкуйте за нашими новинами на YouTube каналі Pipl точка ю а Технології для людей. Па-па!